Привіт, народ! Ну, значить, що, погоріти погоріли, але треба далі якось жити. А що жити? Треба грошики заробляти. Вот. Мотосезон фактично, певне, що вже закінчився. Пішли холода, дощ. Не то, що на мотоциклі соплі вже замерзають. Пішком пройтися то вже не цікаво. Ну ми що? Е, вчора віддзвонився наш замовник біля місяця назад. Е, замовник, грубо говоря, зі Львова, ну там десь біля Львова, е, кинув завдаток за, цю, за цього Дніпра. Е, зараз наша задача попробувати, що той Дніпро е, після простою, після пожежі, уявляєте, такий мотоциклет тяжкий. Вася його витащив сам. По сходах, ну капець, я не знаю, як він його вирвав. <laughs> Це, це ж капець. Через пороги. От. Ну, але слава Богу, хоч це врятували. Е, ми його ще не пробували ні заводити, нічого. Зараз трошки протрем на нього пилюку, поганяю павуки. Ну і попробую запустити. Ну і в принципі, от і вся, і вся картина по тому мотоциклі взагалі-то. От. Дніпро одинадцятий в рідній фарбі. Достався нам по бартеру постійного нашого клієнта. От. Ми то ним не їздили, тільки запустили там зад-перед. Ну файно, знаєте, рідна заводська фарба, яка б та фарба не була, чуть тернув і вже вона блищить. Приємно. Ну, в принципі, і сучасні фарби теж. Ну, але то треба, щоб так спрацювало, то треба другу фарбу лакувати, там ціла наука, по суті діла, з покраскою зв'язана. От. Зараз будемо шукати. Тут десь, значить, він десь тут та маса автомобільна в ньому стоїть. Блін, на що нажав? О! Нажав. Є. Так, зажигання. Чекайте, зажигання, зажигання. Ага. То просто масу включив. А взагалі десь тут то. Тут стоп двигателя. Ну, ручка розка... е, обірвало йому тут ту штучку, але ми не мали часу зробити. Дамо йому ручку цілу, якщо знайдемо, бо вже тепер після пожару щось знайти, то супер проблема. Так, значить, е, тут же ж така ще штука є, називається стоп двигателя. В радянських мотоциклах, знаєте такий фокус? Зажигання буде включене, маса включена, а іскри не буде, от через ту дурничку.
Е, от. То типу якби аварійний. До речі, е, бувалі Дніпроводи е, не виключають зажигання ключом через те, що ці замки сучасні, вони не ходять. І просто включене зажигання ключом постійно, а виключають е, стоп-двигателем тільки постійно, бо е, за сезон кілька замків зажигання приходиться поміняти. Так, добре. Не пам'ятаю, яку сторону кранік, по-моєму, до себе. Ну, зараз побачимо. Не знаю, там бензин є. Смердить? Смердить. Знаєте той старий анекдот? Між ногами болтається і смердить. Знаєш, що таке, Вася?
Мгм.
Мотоцикл, Вася! Йо-моє! <laughs> Мотоцикл. Так. Попробуємо. Ага. Кранік відкритий. Підсосали. Де то там підсосали, підсосали, де воно те підсосали? Тут. Йому треба так, щоб аж потекло. А тут щось. О, тече теж так. Не знаю, чи тими флажками користуватися. Взагалі-то холодно на дворі. Попробую з флажками тими підсосами. Тут щось воно болтається. Ага, відійшло від вібрації. Таке буває. О, то вже навіть сильно тече. Так, ну що, разок крубану, щоб закачало. А тепер попробую вроде би так. Ага. А може, то я не правда? Ага. Ой. А може, то без підсосів? Може, то я вже його заляв? Так же ж гарно заводився. Фух. Щось не хоче. А в нас тут ані одного ключа нема. От зараза. Так. Попробуємо хоча б чи іскра є. Ага. Тут. Зараза. Гарно заізоліровані. Не хочу розмотувати. І тут гарно заізоліровані.
У нас ніде свічки самої нема. Ну, зараз хтось там мені скаже, пальця вструми. Ну я току так боюся. Цього, особливо цього, цього току високовольтного зажигання, що капець. У мене тесть, другий тесть, хай спочиває там з миром, грузин, то міг пальця туди пхати, пробувати іскру. От, ще й сміявся. Я то ні. Так, я боюсь. Боюсь току. Ой. А чого? О, блін, якби я іскру провірив, то би. Так, ну вроді би стоп вперед. Так, вроді би ж більше нічого не зачіпав. Навіть не мукає, то щось не то. То або десь. Ех. Більше похоже на те, що іскри нема. Бо бензин потік, то мав би ще буркнути. А чого іскри нема? Може десь як е, гасили хату, ляли, щось може заляли, може панелька е, щось відійшло. Чи ця хреновина стоп-двигателя теж може бути. Ну, коротше, е, вам то буде довго дивитися і нудно. Зараз ми з Васем знайдемо якусь стару свічку, чи ще якийсь фокус знайдемо, попробуємо, чи є іскра. От. А як немає іскри, то візьму відро, а може корзину, і пошлю Васю по сусідах. Ну тут така проблема, понімаєте, в нас. У нас тут сусіди одні старші бабульки. Іскри навіть нема в кого позичити. Придеться йти аж на сусідню вулицю. Добре, бувайте.